Так, по вашим багаточисельним, багаточисельним проханням я заговорила оберіги для діток. Від зглазу. Чарівний захисний оберіг від зглазу. На портфель, в пенал, на ключики діткам, на ранець, на сумки вони люблять зараз причіпляти. На ключики їхні, ось, ось. І вони іменно треба вказувати ім'я і дату народження дитини. Але в мене багато студентів позамовляли, ви знаєте, дуже багато. Так що ось цією відправкою 11 оберіжків із глазу для діток іде. Ну, ще є в мене, ще є, і я буду заговарювати. Ось в мене є. Я буду заговарювати. Вони такі приємні, вони йдуть, знаєте, із таким приємним ароматом лаванди. Я перш чим їх заговарювати, я в лаванді їх вимочую і потім вже заговарюю на особисте ім'я. Дивіться, які вони гарні, дивіться, які вони неймовірні. І авокадо, і сонечко, і ананасик, зглаз від зглазу, і цукерочка, і цукерочка. Бо наші дітки всі для нас і сонечка, і ананасики, і цукерочки, ось сонечко з веселкою, ось квіточки, ось морозиво. Дуже-дуже багато є в мене вони, і вони з ароматом лаванди йдуть. Дітки їх дуже люблять, бо в мене всі сусіди, <laughs> в кого є дітки, і малі навіть такого малесенького віку 3 місяці, а теж на колясочку ось прикріпили мій оберіжок від зглазу. Саме головне для наших діток – це щоб не глазили, не зурочували. От тут якраз ось червона ниточка, вона вже заговорена і буде прикріплена на ім'я вашої дитини і обов'язково дату народження. У моєї доньки в самої 3 таких оберіжка. Син, ну, трошки я йому здорову таку зробила, бо він каву в мене любить. Я зараз покажу, є в мене теж є такий оберіг, я покажу, який я для сина заговорила. Щас, щас, ось він сильно любить каву. І от бачите, навіть для дорослих чоловіків, ось я йому з кавою теж заговорила. Ну, в нього є, це є теж, а в нього вже окремий там оберіг на ключі. Моя кицюня, як завжди, прийшла кицюнечка, лапки. Так що і для дорослих є, і для студентів, хто любить каву. Ну, ви мене просили, я зробила. Це чисто оберіг захисний від зглазу на ім'я і дату народження. Я дуже старалася. Ось дивіться, ще є таке морожено. Так, є полуничка. Ну, полуничка можна для гарної дівчини, вже такої, як студентка. Що в мене тут є? Ось морковка, дивіться, це все вони вже заговорені. А особисто вже буду ставити на ім'я дитини і вашої дитини і дату народження.
Цією відправкою 11 оберіжків. Я тоді просто вам не встигла показати, не показувала, що вони, ну, є в мене. Ну, просто вже нема, не було часу по времени, бо не встигала. Так що такі чудо оберіжки захисні від зглазу можна замовити у мене в Телеграм. Ластівочки, тільки не ображайтеся, що десь я не приймаю замовлення, тільки Телеграм. Я просто не встигну, де по інших меседжерах. Там все переповнено. Дивіться, якось для дівчинки такої білявочки гарнесенький. Ось, бачите, ви можете ось роздивіться, ви можете мені писати і прям називати, який ви хочете оберіжок. І я тоді буду саме для вашої дитини зараз. Ще покажу. Дивіться, хто любить такі ужастики ось <laughs> з привидінням. Дітки їх дуже люблять. Мене прям просять, просять. А ось цим діткам, які вже, ну, по 14, по 15 років, дивіться, губна помада можна їм подарувати. Воно, знаєте, така якби дрібничка, ну це ж не дрібничка, це захист, бо червона нитка вже заговорена, тут заговор стоїть від зглазу, а вже буду прикріпляти ім'я. Ви, якщо хочете, ви якийсь особливий оберіг, то прям пишіть там метелик, полуничка, бантик, блондинка, медведик, ананасик, привидіння, зглаз. І я зроблю. Дивіться, ось яка кава <laughs> для дівчини. Не кава, сок. В общем, отакі чарівні оберіги, новинка. Оберіг від зглазу для дитини. На портфель, пінал, ключі, ранець, на сумку. Та вони де хочеш зараз чіпляють ці оберіжки, бо мода зараз. Так що я дуже старалася для вас.